Слава Богу, слава Україні і героям слава! Рівно рік, як Російська Федерація розпочала повномасштабну воєнну агресію проти України, і рік, як наша держава б'ється за свободу. 24 лютого мільйони з нас зробили вибір: не білий прапор, а синьо-жовтий стяг, не втеча, а зустріч. Зустріч ворога, опір і боротьба. Це був рік болю, жалю, віри та єдності. І це рік нашої з вами незламності. Знаємо, що це буде роком нашої з вами перемоги. Ворогу не вдалося скорити нас ані за 3 дні, ані за місяць, ані за рік. Ми досі боремось, женемо ворога з нашої землі. Війна триває, всі ми разом пережили вже чимало важких подій, але попри всі труднощі ми переможемо. Ще багато праці попереду. Тримаємо зв'язок. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава! З Богом і до перемоги! Дякую за увагу, будьте здорові та щасливі!